Ольга Самойлович – сестра господиня в Острозькому психоневрологічному інтернаті. Роботі у цьому закладі вже віддала 17 років. Каже, в інтернаті буває по-різному, бо ж контингент специфічний, та й працівники – переважно жінки. Тож іноді впоратись з неврівноваженими підопічними вкрай складно. Проте до кожного намагається поставитись з розумінням.
От що одне мене хвилює, що в інтернат здають дітей, ну, людей, які от опікуни забирають в них квартири, забирають будинки, а віддають в інтернат.
Загалом у сфері соціального обслуговування на Рівненщині діє 21 територіальний центр, 7 інтернатів та 2 реабілітаційні центри. Послуги незахищеним громадянам надає 4 тисячі фахівців. І до кожного нужденного треба знайти підхід.
До нас звертаються найбільш незахищені верстви населення, і кожен чекає вирішення позитивного своєї проблеми. Але, на жаль, наші працівники не завжди це можуть зробити, тому що або законодавство не дозволяє, або фінанси не дозволяють. Але стараємося, щоб кожен, хто нас відвідав, вийшов задоволений. Якщо не зараз вирішимо питання, то в майбутньому.
Напередодні професійного свята привітати працівників соціальної сфери в облмуздрамтеатр прийшли колеги із інших управлінь та установ, а також керманичі області. Найкращих традиційно нагородили грамотами та подяками.
Ви своєю щоденною працею піклуєтесь про життя ветеранів війни, ветеранів праці, людей похилого віку, пенсіонерів, безробітних, дітей-сиріт, підтримуєте малозабезпечені сім'ї і багатодітні сім'ї.
Честь і хвала вам за це. Звичайно, величезна подяка від депутатів всіх рівнів. І саме головне, хай Бог вас береже і Матір Божа охороняє вас і ваші сім'ї від всяких негараздів.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».